Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Мене звати Ірина Ігорівна. Я вихователь дошкільного закладу номер два «Капітошка». Вітаю вас у країні математики. Нумо, хлопчики й дівчата, ковзани беріть, санчата, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись. Вистачить розваг на всіх, скрізь звучить веселий сміх.
Вийшов Богданчик з Даринкою кататись на санчатах. Подивіться, чи однакові санчата? Вони різні за кольором та формою. На яку геометричну фігуру схожі санчата Даринки? На квадрат. А на яку геометричну фігуру схожі санчата Богданчика? Діти, санчата Богданчика схожі на геометричну фігуру прямокутник.
Давайте розглянемо квадрат і прямокутник. Чим же вони схожі? Полічіть кути у квадрата. Скільки їх? Вірно, чотири. Полічіть сторони у квадрата. Скільки їх? Теж чотири. Розглянемо прямокутник. Полічіть кути у прямокутника. Скільки кутів у прямокутника? Вірно, чотири. А сторін? Полічіть сторони у прямокутника. Скільки їх? Теж чотири. У квадрата і прямокутника по чотири кути і чотири сторони. Давайте порівняємо величину кутів і сторін квадрата і прямокутника. Чим же вони відрізняються? У квадрата величина кутів і сторін однакова. У прямокутника величина кутів однакова, а довжина сторін різна. Сторони, які знаходяться поруч, різні за довжиною.
Знайдіть предмети, схожі на прямокутник.
Це холодильник, телевізор, двері та валіза. А на яку геометричну фігуру схожі предмети, які залишилися? На квадрат. Це комод, годинник, вікно та подушка. А як же відрізнити одну фігуру від іншої? Що потрібно знати? Потрібно знати ознаки фігури. Чи має вона кути? Яку має кількість сторін? Тоді ми зможемо визначити, яка це фігура. А малята на санчатах мчать щодуху із гори. Як ви гадаєте, в якому напрямку поїде Богданчик? Згори вниз. А в яку сторону поїде Даринка? Справа наліво.
Діти, давайте і ми розважимось. Виконуйте рухи пальчиками на певні предмети. Робіть рухи одночасно обома руками. Санчата – долоньки. Куля – кулаки. Сніговик – клас.
Ну що, готові? Санчата – долоні, кулі – кулаки, сніговики – клас. Спробуй самостійно. Ти просто молодець! В сніжки грати залюбки полюбляють малюки. Подивіться, як багато сніжок наліпили Богданчик та Даринка. Хто ж наліпив більше? Давайте позначимо сніжки Богданчика блакитним кольором, а сніжки Даринки рожевим.
Викладемо сніжки Богданчика вгорі, зліва направо. Скільки їх? Їх п'ять. Під кожною сніжкою Богданчика покладемо сніжку Даринки. Скільки рожевих сніжок? Чотири. Яких сніжок більше, діти? Блакитних чи рожевих? Вірно, блакитних. А наскільки блакитних сніжок більше? На одну. А що потрібно зробити, щоб сніжок стало порівну? Треба Даринці зліпити ще одну сніжку. Тепер сніжок порівну по п'ять.
Що за гамір? Що за гра? Ліпить сніговика дітвора. Подивіться, яких незвичайних сніговиків зліпили діти. З яких геометричних фігур виготовлений перший сніговик, якщо лічити зліва направо? Вірно, з прямокутників. А другий по порядку сніговик з яких геометричних фігур виготовлений? З квадратів. Третій по порядку сніговик виготовлений з кругів. Четвертий сніговик виготовлений з трикутників. Ось такі гарні сніговички вийшли. Вірні друзі ковзани беруть до рук та на ковзанку ідуть. Подивіться, що малює ковзанами Даринка. Це квадрат, круг, трикутник, прямокутник.
Зима – це чарівниця, сумувати не годиться. Сніжки, ковзанки – це клас, стільки втіхи є для нас. До нових зустрічей, малята!